Зазирнути в підземелля. У Сумах шукають ділянки водогону. Оцінити свої володіння у міськводоканалі вирішили через постійні пориви та збої в мережі. Перепис труб вноситимуть до електронної мапи, щоб потім створити гідравлічну модель всіх мереж. Ноу-хау не з дешевих задоволень. За попередніми розрахунками коштуватиме чотири мільйони гривень.
Приехать на место, определиться по номеру.
Наразі фахівці підприємства ведуть пошукові роботи.
Следующее по карте у нас два колодца в ту сторону. Пойдем вперед.
Труба сто, шаровый.
И врезка пластик полиэтилен на тридцать два.
И врезка тридцать два.
Имея съемку, имея фотографию этого места колодца, четко определить, где он находится, потому что в некоторых случаях колодцы бывает засыпается, бывает заливает водой. Вот эта работа, которая, которую мы делаем, она созрела еще лет десять назад и была необходима.
Закінчити перший етап робіт планують до кінця цього року. Далі інформацію узагальнюватимуть вже харківські спеціалісти. Коли ж матимуть повну картину місцезнаходження всіх мереж, зможуть зменшити й тариф.
Какие необходимо произвести действия для того, чтобы уменьшить энергозатраты на перекачку воды, э, какие провести кольцевания, чтобы улучшить давление, и как изменить состав оборудования, опять же, для уменьшения энергопотребления, что в свою очередь потом будет влиять на тариф.